Вітаю, шістнадцята сорок п'ять в Україні. Я Соломія Вітвіцька в ефірі Т С Н. Так, це роблять в Одесі. Спроба затримати на хабарі у півмільйона гривень суддю районного суду перетворилася на детектив з елементами бойовика. Підозрюваний відкрив по агентах антикорупційного бюро вогонь, а потім спробував вчинити самогубство. У деталях цієї загадкової історії розбиралася Неля Ковальська.
Коли Михайло побачив дивний натовп неподалік власного будинку, вже сутеніло.
Жена даже эти удостоверения у этих проверяла. Они предъявили, что удостоверения эти э, откуда-то с органов.
Ці люди попросили жителів не виходити на вулицю, бо буде небезпечно.
А потом крики, стрельба и все.
Вже вранці з новин Михайло дізнався, це детективи НАБУ намагалися затримати суддю Олексія Бурана, упійманого на хабарі у півмільйона гривень. Суддя у відповідь на обвинувачення дістав пістолет і кілька разів вистрелив по агентах, а потім втік.
І ми не були готові до такого розвитку подій, оскільки це не та категорія осіб, які, на нашу думку, які могли би такий шалений опір чинити.
В антикорупційному бюро кажуть, усю ніч детективи чатували біля будинку, де переховувався суддя. Буран викликав поліцію, барикадувався, на очах детективів палив документи на нерухомість за кордоном, а згодом порізав собі вени та був госпіталізований. На захист колеги пристали у Вищій раді суддів. Вранці вони виклали свою позицію на сайті. Детективи антикорупційного бюро не мають поваги до людської гідності, заявила голова Ради суддів Валентина Симоненко. У той же час у інтерв'ю Т С Н Симоненко зазначила, Буран теж був неправий.
Якщо він намагався стріляти на пораження в працівників Національної поліції або працівників НАБУ, це абсолютно неприпустимо і це, безумовно, має ознаки спротиву працівникам правоохоронних органів при здійсненні їх повноважень.
В суді Малиновського району, де працює Олексій Буран, сьогодні звичайний робочий день. Біля кабінету судді черга. Сьогодні о дев'ятій сорок він мав відкрите засідання.
А ви в курсі, да, що його затримали вчора зі стріляниною?
Ні, не в курсі. Голова суду Леонід Лічман каже, ввечері тут справді проводилися слідчі дії, але він не має права розказувати, що шукали. Каже, про суддю Бурана знає тільки хороше і зауважує, він тут ще працює.
Він діючий суддя, який працює у вас?
Да, діючий суддя.
В антикорупційному бюро твердять, до судді Бурана детективи приїхали, щоб зафіксувати злочин. Розуміли, що заарештувати не зможуть. Радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко каже, це правова колізія, яка не дає НАБУ працювати ефективно.
На сегодня согласие на задержание судьи должна давать Верховная Рада. Например, летом Верховная Рада полтора месяца не заседает. И такой судья может за полтора месяца, так сказать, уехать с территории Украины. Для этого достаточно несколько часов.
Парламентський комітет з правової політики вже встиг зробити подання до Верховної Ради про зняття з Олексія Бурана суддівської недоторканності. Тепер за це рішення мають проголосувати депутати. Сьогодні вони цього вже не зроблять. У Раді короткий день.
Неллі Ковальська, Сергій Осадчук, Ольга Кошеленко, Т С Н, один плюс один.
Де та в якому стані зараз перебуває одеський суддя-стрілець, запитаємо у нашого кореспондента Сергія Осадчука. Маємо з ним прямий зв'язок. Сергію, вітаю. Які маєш новини на цю мить?
Соломія, вітаю. Скажу так, до останнього моменту суддя Малиновського районного суду Олексій Буран перебував ось на території цієї одеської лікарні номер одинадцять. Але перед тим, як сюди приїхали е, журналісти, е, раптом з'явилася швидка допомога, і лікарі швидкої допомоги оглянули е, пацієнта і ухвалили рішення терміново його переводити е, до іншого медичного закладу. Е, На моє запитання, е, а в якому стані зараз суддя, і чи загрожує щось йому життю, е, заступниця головного лікаря цього медзакладу ось що відповіла.
По информации от врачей, его консультировали несколько консультантов и перевели, скорая помощь его увезла в другое учреждение. Не у кого спрашивать теперь согласие.
Тобто до когось підійти з ваших лікарів, хто б сказав, в якому стані і чи нічого йому не загрожує?
Не у кого спросить ин- согласие на, информ- на получение информации, потому что больной покинул наше учреждение.
Хочу також додати, що з власних джерел Т С Н стало відомо, що перед тим, як сюди прибула карета швидкої, у пацієнта був адвокат. І, скоріш за все, він рекомендував родині просто перевести звідси суддю в інший медичний заклад. Нам відомо, що це приватна клініка, яка саме родина тримає в секреті. Соломія.
Дякую, Сергію, за подробиці. Сергій Осадчук був на прямому зв'язку з Одеси. Там зараз лікують одеського суддю-стрільця. двісті п'ятдесят мін за добу із мінометів великого калібру бойовики атакують позицію українських оборонців у Зайцевому. Стріляють із окупованих Горлівки та Дебальцевого. Найнебезпечнішою ситуація залишається на Донецькому напрямку. Військова розвідка зафіксувала, як противник підтягує реактивну артилерію до селища Мінеральне. Це за п'ять кілометрів від Авдіївської промзони. Бійці припускають, що градами проросійські найманці хочуть зрівняти територію промзони із землею. Зі штабу АТО повідомляють про активізацію бойовиків на Луганщині в Новоолександрівці. Вони розстрілювали хати з гранатометів. Поранення дістав місцевий житель сорокадворічного чоловіка. Військові доправили до лікарні у Попасну. Під Авдіївкою російські війська застосували проти українців заборонені Женевською конвенцією міни ПОМ два. Їхня особливість – це самоліквідація впродовж чотирьох-п'ятдесяти годин. Окрім того, у район Авдіївської промзони ворог перекидає сили з усього фронту. Більше дізнаємось у Івана Гребенюка, він з нами на прямому зв'язку.
Іване, яка зараз ситуація у Авдіївці? Шириться інформація про можливий наступ ворога. Що тобі про це відомо?
Соломія, дійсно, новини тривожні. Ворог не лише стягує під Авдіївку сили з інших фронтових ділянок, а й отримує чергове пряме підкріплення з Росії. Інформацію ми цю отримали від Головного управління української розвідки. До Ясинуватої, це зовсім поруч з Авдіївкою, до десяти кілометрів з Воронежа прибув підрозділ сто двадцять восьмого спецполку внутрішніх військ Ем Ве Ес Росії. До західної околиці Донецька прибули також вантажівки з російськими військовими вже сотої окремої мотострілецької бригади. Ну і також у цей же сектор стягують і озброєння, окрім боєприпасів, зафіксовані системи залпового вогню «Град», САУ і танки. Що маємо в результаті? Ми сьогодні працювали в Авдіївці, тут звуки залпів з району промзони доносяться постійно. При нас працювали, зокрема, сто двадцяті міномети, тобто бої ведуться тепер і вдень, і вночі. Завдання противника з огляду і на підкріплення, і на нинішню поведінку – це, мабуть, таке, от те, що про вчора говорила наша розвідка, да, це от діяти за сценарієм Донецького аеропорту, тобто рівняти з землею всю Авдіївську промку, аби українцям ніде було зачепитися і оборонятися, і вони б, зрештою, змусили б відступати. Не так легко це буде зробити, хочу вам сказати. Ми сьогодні спілкувалися з багатьма нашими військовими. Відповідь, коли противник геть нахабніє, тут дають, настрій на висоті, хлопці тримаються.
Якщо вони тут у нас прорвуть, їм прямий вихід в Авдіївку. Тут, ну, якщо їм це все віддати, то там сколько, їм мало вообще времени надо, щоб вони зайшли в Авдіївку. А так, от чого вони сюди і лазять.
Работает обычно минометами, э, восьмидесятыми, сто двадцатыми. Вот. Иногда прилетают снаряды сто пятьдесят второго калибра, то есть э, довольно-таки сильные разрывы иногда можно услышать.
Спілкувалися ми сьогодні з нашими медиками. Якщо пам'ятаєте, що от на минулому тижні тут було дуже багато роботи для лікарів, було багато поранених з нашого боку і, на жаль, були втрати. От нині їхня кількість значно зменшилась. Ми е, немає полеглих, є от е, за останні три доби, принаймні, е, поранені, але легко поранені українці, їхній стан стабільний, вони наразі отримують усю необхідну допомогу у лікарнях. Зменшилась кількість втрат з нашого боку дуже сильно. Що не скажеш про той бік, українці дають відповідь дуже правильно, я б сказав би, і прицільно. Ну і таким чином можна зробити такий висновок, що все ж таки розгадали тут поведінку ворога і діють дуже розумно. Соломія, такі новини більше розповім у наступному випуску.
Дякую, Іване. Іван Гребенюк був на прямому зв'язку і розповів новини з передової.
Окуповані території Донбасу повністю контролює Кремль. Німецька газета «Більд» опублікувала власне розслідування, яке виявляє справжніх хазяїв так званих Д Н Р, Л Н Р. За даними газети, просто таки в уряді Російської Федерації створені робочі групи, які повністю керують життям на окупованому українському сході. З нами на прямому зв'язку з Берліна Наталка Фібріх. Наталю, вітаю. Які подробиці містить німецька газета і чи є реакція політичного Берліна?
Вітаю, Соломія. Йдеться про дослідження автора газети «Більд» Юліана Рьопке. Тут журналіст посилається на протокол комісії Державної думи Російської Федерації, а конкретно йдеться про міжвідомчу комісію з надання гуманітарної підтримки постраждалим територіям південно-східних районів Донецької і Луганської областей України. Це засідання піврічної давнини. Воно відбулося двадцять третього жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Газета «Більд» має копію цього протоколу. Так от, згідно з документом, повний контроль над усіма сферами життя окупованих районів Донбасу здійснює просто таки російський уряд. Йдеться про фінанси, про громадський транспорт, про торгівлю енергоресурсами, власне, дійсно про всі важливі аспекти життя цих регіонів. І поки, власне, Росія продовжує офіційно заперечувати свою участь у війні на Донбасі і е, е, наполягати на проведенні місцевих виборів на окупованих територіях, фактично Росія перетворила окуповані українські території на свій сателіт.
Wirtschaftliche Kontrolle über den weiter noch umkämpften Donbass übernommen hat.
Документи, які ми маємо, доводять, що Росія перейняла на себе політичний і економічний контроль на сепаратистських територіях Донбасу.
Die äh, Politiker der sogenannten Volksrepubliken ähm, sind allenfalls Marionetten des Kremls.
Політики так званих народних республік – це маріонетки Кремля.
Uns liegt das Protokoll einer Duma-Kommissionssitzung vor.
Мінський процес можна розглядати як провальний. Росія, і це показує протокол, уже давно розпрощалася з ними і має свій план для цього регіону.
Wenn man den Inhalt dieses Protokolls ernst nimmt, muss man den Minsker Prozess quasi als gescheitert ansehen. Äh, Russland, zeigt das Protokoll, hat sich lange davon verabschiedet und hat eine eigene Absurde geführt, als dass die Politiker, die das Gebiet eigentlich kontrollieren, in Moskau sitzen und nicht in
Вимога провести вибори доведена до абсурду, оскільки політики, які реально контролюють ситуацію, сидять у Москві, а не на Донбасі.
Газета наводить конкретні прізвища російських урядовців, які диктують політику на окупованих а, територіях Донбасу. Так, а, тут називають віце-прем'єра уряду Російської Федерації Дмитро Козака, заступника міністра економічного розвитку Російської Федерації Дмитра Назарова та заступника міністра фінансів Леоніда Горіна. У засіданнях, де йдеться про українські території, просто таки беруть участь російські державні структури, такі як антимонопольне відомство чи митниця. І цікава деталь із цієї статті: єдиним українцем, який досі брав участь у таких засіданнях, газета називає людину українського бізнесмена Рената Ахметова. Так, згідно з протоколу, це був представник енергетичного холдингу «ДТЕК». Жодного представника так званої влади самоназваних республік на ці засідання не запрошують, їм просто передають результати переговорів до виконання.
Ми вже домовилися про інтерв'ю із автором газети. Це воно буде у форматі відеоконференції трошки пізніше, тож про нього вже в наступних випусках. Ну от політичної реакції на цю викривальну статтю в Берліні досі немає. Не висловилися ані уряд, ані опозиція, ані, власне, ті політичні сили Німеччини, які послідовно заперечують участь Росії в війні на Донбасі. Нагадаю, що німецький уряд наполягає на безальтернативності мінських угод і вимагає якомога швидше ухвалити проект закону про місцеві вибори на Донбасі. Соломія.
Дякую, Наталю, за подробиці. Наталка Фібріх була на прямому зв'язку з Берліну. Німецька газета «Більд» у власному розслідуванні довела про те, що окуповані території Донбасу повністю контролює Кремль. Президент України сьогодні летить до Сполучених Штатів. У Вашингтоні Петро Порошенко візьме участь у саміті з ядерної енергетики, а також має провести переговори із американським керівництвом та главами інших країн-учасниць зібрання. У президентській парламентській фракції сподівалися, Петро Порошенко летітиме до Америки вже зі списком нового Кабміну на чолі із нинішнім спікером Володимиром Гройсманом. Та напередодні депутатам не вдалося домовитися ані щодо майбутнього уряду, ані щодо парламентської більшості. До коаліції передумали повертатися радикали. «Батьківщина» висунула нові вимоги, і деякі з них, кажуть, у Бе Пе Пе суперечать вимогам міжнародних кредиторів. А тому президентська фракція замислилася про коаліцію на двох із прем'єрською. Без радикалів, Самопомочі та «Батьківщини». Але для такої більшості нині бракує принаймні десяти парламентаріїв. З ким із позафракційних депутатів намагаються домовитися Блок Порошенко та Народний фронт, Марія Васильєва дізнавалась.
Повідомляю про входження народного депутата України Суслової Ірини Миколаївни до складу депутатської фракції партії "Блок Петра Порошенка".
Процес пішов. З президії оголошують про входження до Б П П Ірини Суслової, яка отримала мандат за списком «Самопомочі», але через конфлікт у фракції її виключили. Тепер вона поповнила президентську фракцію, яку після скандалу довкола Ігоря Кононенка один за одним залишали депутати антикорупційної платформи.
Представлю нового. А можешь ты не... Сереж, иди сюда. Вот новый член фракции Б П П. Да, вот уже вступил, все. Все, я тебе сейчас сделаю героем.
Разрекламировали, да?
Еще один член фракции Б П П, правильно я понимаю?
Суслова кепкування колег пропускає повз вуха. Каже, що вступити до Б П П її спонукали відповідальність і усвідомлення, якою катастрофою стануть дострокові вибори.
Є питання об'єднання, і воно стоїть сьогодні на порядку денному. Так, ми розуміємо, що для того, щоб можна було зберегти, зберегти сьогоднішню ситуацію в країні, для того, щоб можна було не допустити реваншу той, який очікується, треба об'єднуватися.
Пробачили і повернули до Б П П і Олега Барну, якого виключили з фракції після того, як він намагався винести з зали Арсенія Яценюка.
Коли люди на емоціях, вони дуже часто не в повній мірі неправильно оцінюють дії і відповідно наслідки. Але тепер все фактично всі Переконалися, що інакше Яценюка, певно, з трибуни не забрати.
Добирати нових коаліціантів у роздріб вирішили, бо «Батьківщина» і радикали висунули забагато умов, а «Самопоміч» майже одразу вийшла з переговорів.
Це ж буде коаліція реально тих, хто приймають рішення. Значить, вона буде реальною, вона буде правдивою. А голосів у залі для прийняття рішень буде достатньо. Ви ж бачили вже не один раз по тих рішеннях, які були критичними, наприклад, за голосування за призначення Шокіна, голосування за зміни до Конституції, голосування за бюджет. Ми маємо коаліцію десь приблизно двісті вісімдесят до двохсот дев'яноста депутатів.
За інформацією нардепа Сергія Лещенка, мобілізувати зараз намагаються багатьох депутатів, які колись вийшли з Б П П та Народного фронту. Ще один резерв – група депутатів, виключених із «Самопомочі». Тим більше у «Самопомочі» не планують заважати створенню коаліції, ініціюючи позбавлення мандатів своїх колишніх депутатів, як це зробили у Б П П з Томенком і Фірсовим.
Суслова – це перша ластівка, назвемо її так. Потім група Гопко, це п'ять депутатів хочуть, щоб вони вступили, не знаю, чи вони... Гопко, Пташник, Єднак, Кривенко і Кишкар. Не знаю, чи вони вступлять чи ні, але такий діалог ведеться. Плюс я знаю, що намагаються втягнути братів Балог, це вже чотири людини.
У Народному фронті підтвердили, що нині реалізують план «Б» створення коаліції з двох фракцій і не відкидають, що і їхня фракція задля цього може поповнитись.
Це право кожного депутата приєднатися до фракції. Думаю, що все ж таки перемов... ми відкриті до будь-яких перемовин.
За кулуарною інформацією, Народний фронт пом'якшив свою позицію, бо депутати Б П П написали заяви про вихід з коаліції і готові дати їм хід. Це план С – кінець всім торгам і неминучі дострокові вибори, в результаті яких партія Яценюка навряд чи зможе увійти до нового парламенту. Марія Васильєва, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Андрій Хлус, Т С Н один плюс один.
Військовий літак впав на приватний сектор у Приморському краї Росії. Пілот Ту двадцять п'ять встиг катапультуватися. Під час падіння літак спалахнув. У російському міністерстві оборони повідомили, в аварії люди не постраждали. На місце авіакатастрофи виїхали медики і рятувальники. Свідки тим часом розмістили у соцмережах відео, на якому літак уже палає на землі. Причина авіакатастрофи наразі невідома. Вибухове селфі. Британська преса шокована від дій свого співвітчизника, який, опинившись на захопленому літаку, що здійснив посадку на Кіпрі, насмілився прийти до кабіни пілотів і попросити викрадача сфотографуватися разом. Після цього двадцятишестирічний аудитор Бен Інс надіслав фото приятелям. Його дії представники різних силових структур назвали шаленими, адже якби пояс смертника був справжнім, будь-що могло примусити терориста його підірвати.
Викрадач єгипетського літака Сейф Ельдін Мустафа сьогодні вранці постав перед кіпрським судом. Він пояснив, літака захопив, аби полетіти до дружини, з якою не бачився більше двадцяти років, та синів, що живуть на Кіпрі. Щоправда, жінка налякана увагою світової преси, від спілкування з ним категорично відмовляється. А ось що кажуть про захопника його сусіди.
هو أعرفه كان موجود هنا ولكن بقاله فترة كبيرة غير مش موجود معانا، مسافر بعيد، قاعد بعيد.
Він жив тут, але не часто бував. Він подорожував далеко і там залишався. Ми, сусіди, знаємо його сім'ю.
نفس الكلام ان إحنا جيران آه. بس الأسرة بتاعته ناس على قدر من الاحترام جدا.
Його сім'я дуже поважні люди.
آه ليه اخ صغير آه، عنده قصور ذهني تقريبا.
Здається, у нього є розумово відсталий молодший брат, його сестри, подружки моєї дружини. Це сім'я, яку поважають, у них неймовірно близькі стосунки.
آه واخوه البنات زمايل مراتي، آه ناس محترمين جدا فوق الخيال جدا، علاقة رهيبة جدا، مفيش اي شيء من التشابه ان في.
У нас немає жодного уявлення, чи причетний він до якихось політичних перипетій, чи чогось такого.
Готуватися до голоду закликала влада громадян Північної Кореї. Про це людей попередили в офіційній газеті владної партії. Її переклад опублікувало південно-корейське видання The Chosun Ilbo. Корейців просять готуватися до важкого маршу, під час якого потрібно буде жувати корінці рослин. Важким маршем у Пхеньяні називали період трирічного голоду всередині дев'яностих, що забрав життя мільйонів людей. Бути вірними ідеям революції та Ким Чен Іну корейців у газеті закликають ціною життя. На початку року ООН посилила санкції проти країни, ускладнивши перевезення вантажів через її кордони. Пхеньян у відповідь запустив п'ять балістичних ракет. Пожежа у Нью-Йорку. Щонайменше п'ятеро людей постраждало під час загоряння на півночі Брукліна. Дві сотні вогнеборців упродовж кількох годин намагалися приборкати полум'я, яке охопило чотири будинки. Рятувальники евакуювали до сотні мешканців будівель. Відео з місця події розмістили в інтернеті очевидці. Чому спалахнув вогонь, наразі невідомо. У Дніпропетровську врятували жінку, що стрибнула з центрального мосту. Свідками стали численні пасажири міського транспорту, які о пів на дев'яту ранку саме їхали на роботу. Люди викликали рятувальників, ті прибули майже миттєво на човні. Жінку виявили за триста метрів від берега. Вона була непритомна, але жива. Рятувальники передали її лікарям швидкої, а правоохоронці з'ясовують, що стало причиною стрибка у річку. Основна версія – спроба самогубства.
По подъезду увидели тело в воде, э, прыгнули в воду, достали, достали потерпевшую, оказалась женщина м, лет сорока пяти пятидесяти. Вот, до- оперативно доправили до берега ее, скорая помощь э, забрала ее в ближайшее медицинское учреждение.
У Житомирі спалах гепатиту А. В одному із садочків захворіло одразу четверо дітей зі старшої групи віком від шести років. Малюкам стало погано після відвідування садочка, кажуть мами. У них була підвищена температура, нудота та розлад шлунка. Нині усі вони перебувають у лікарні. Їхній стан медики оцінюють як середньої важкості. У дошкільному закладі санепідемстанція провела протиепідемічні заходи. Найпевніше, діти заразилися від одногрупника, який захворів на гепатит місяць тому.
Ми зразу звернули, зразу звернулися до лікарів. Лікарі нам нас виясняли, аналізи ми здавали, і потім вже определили через чотири дні, що у нас дійсно підтвердження гепатита А.
Вони поступили, ну, в стані середньої важкості. Діти не важкі, ну це неприємно, тому що їх нудить, це маленькі діти.
Шість яток із телефонами, планшетами та комп'ютерами згоріли вщент цієї ночі на київському радіоринку. Люди не постраждали, базар був порожнім. Пожежників викликав охоронець комплексу. Коли вони приїхали, вогонь поширився на двадцять квадратних метрів. Впоратися з полум'ям рятувальники змогли за годину. Врятувати товар не вдалося. Власники павільйонів кажуть, загальні збитки становлять щонайменше три мільйони гривень. Пожежі на ринку Караваєві дачі трапляються часто, зазвичай через закорочення електродротів. Але цього разу, певні торгівці, зайнялося не випадково.
Ну, где-то восемнадцать-девятнадцать, может быть, двадцать тысяч долларов. А если в час, в два или в три ночи случается пожар, это точно не из-за электричества.
На рынке э, в шесть часов вечера выключают свет полностью, обесточивают. Я так больше склонен к тому, что хулиганы и поджог.
Столичний провал. У центрі Києва асфальт пішов униз просто під колесами машини на перехресті. Чому це сталося, дорожники та комунальники поки що сказати не можуть. Поруч із місцем провалу два каналізаційні колодязі. Найпевніше аварію спричинили вони.
Удар почувствовал, когда колесо упало, и все, машина встала. А что там плавного проседания такого не было. Просто вот так вот бах и все.
Ми нічого не можемо сказати, причина не вияснена.
Ну, ми, ми не можемо вияснити, чи
Ну для чого казати? Замиємо, побачимо, тоді буде прийнято рішення якесь.
Ще більше новин чекайте в Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять. Я прощаюся до завтра. Підтримуємо один одного. Це зараз важливо.